Я в селі Юрій Іванович, а український паспорт у мене я Георгій Янушович. А у Москві в мене два закордонні, я Цезар Маріконе. Так що до мене ви не придретеся. У мене і телефон тут домашній засекречений. Це як був Брежнєв, то я допомагав комунізм і строїти. А як був Горбачов, я допомагав розвалювати. Я був 3 часа із Горбачовим Михайлом Сергійовичем на шашлику, так як тепер з вами. Я шофер, я столяр, я художник, я винахідник, я конструктор. Ну, все можу, що угодно. Значить, це стіл. Сюди сідала родина, тут наливали, насипали і їли. Якщо була одна дитина, їла з такого. Якщо було 5-6 дітей, їли з такого. Якщо було 10-15, їли з такого. Оце чоловічий петик, чоловіки носили. Оце светер носили молода наречена зимою, коли холодно, це з кролика, з пуха, це брали на прокат. Це чоловіча гуня, це жіночі гуні, це сорочка бісером вишита, вишиванка, це згарда, називається намиста, це молода наречена. Це утром, коли свадьба закінчувалась, оцю примітку і цей вінок знімали, надівали таку чорну примітку, що вона вже замужня жінка, починається в неї чорне життя. Я женився, я як кінчив школу, і я шукав дівчину, сватав на 4 селах. Всі дівчата на селі перебив, оця, оця, ця не нравиться, ця крива, ця пузата, ці ноги не такі. От. Ну і потім взяв ту дівчину, що мама казала. Оцю. Золоте весілля з бабою вже правили на вулиці, на дворі, потім у музеї, потім тут столи клали, все тут сиділи. Тут було 2 музикальні групи. Ніхто таке весілля не робив 100 років назад і ще 100 років вперед ніхто таке весілля не буде робити.
Це тільки що я їздив, а дома я ж лишав жінку. І ви думаєте, що то так просто? Я оце уїжджав і оставляв от на трьох чоловік. От тому платив, тому платив і тобі платив. Щоб ухажували, щоб придивлялися, щоб все. Якщо ти підеш десь у командіровку, щоб вони два. Якщо і той піде в командіровку, вже третій дивиться. А що ви думаєте? Я платив це чоловікам. Це глобус, це я зробив на пам'ять. От музей Калина, ми тут знаходимося. Це всі страни, вверху і ниже екватора, в яких я побував, 76 країн світу. А я був у Індії на трьох свадьбах, там на багатої був, на середньої і на бідної. Та там індійка одна як прижалася до мені, то у мене пішло 1000 вольт. Ви розумієте, як трактор оцей, що С-100 викорчовує, оце коріння, ото все рветься, ви розумієте? <laughs> Кругом я був, я строїв все, від А і до Я. Значить, я у В'єтнамі 6 місяців строїв аеропорт воєнний імені Хошиміна. У Ірані 3 місяці на Бушерській атомній станції. На Мальті був. Так по дипломатичних. Я був зв'язний. Мені треба було йти на зв'язь, виходити з людиною, передавати коди, приймати коди. Я не знав, що я буду музей. Ну, вначалі хотів робити профілакторій алергічний, астматику лічити. Солью, ропою, от. Або музей, або профілакторій. Ну, та так, що становився на музеєві. Це стиральна машина Карпати 3, це Карпати 2, а Карпати 1, оце пранник. Це на річці прали. Наркотика я перевозив. У Індії ми їздили, я їздив, але з нами їздила охрана їхня, КГБ. Два такі молоді хлопці. А потім ми їдемо в автобусі, а вони жують. Жують щось. Я говорю: "Хлопці, а що ви жуєте?" А вони говорять: "На й ти жуй". А я говорю: "А що то таке?" "Наркотик". Ой, ні, no, no. А потім десь через 2 дні, а ну дайте попробувати. Ну. Я взяв, попробував, а де ото продається? Це треба спрашивати боса. І я купив 5 пачок. Та так жував, другим давав. Дав одному там начальнику. Він говорить: "Юрій Іванович, а що ти жуєш?" А я витягнув пару зернішок, ото жував, поїхав, пішов додому. А жена прийшла теж з роботи і спрашує його: "Ти що, пив?" І приходить утром на роботу: "Юрій Іванович, Ты знаешь, как меня жена, что это было? Я такой, говорит, веселый, такой бодрый стал после этого, говорит. Я говорю, наркотик. Це фонарик. Сюди заливали керосин. Якщо ви йшли сам, світили собі. Якщо йшла з вами любовниця, відкривали і їй, щоб і вона бачила. І ти. Це герб України. А тут у мене був цей серп і молот російський. І оце так приходять туристи, я говорю, це герб України, а це герб Союзу, серп і молот. І тут раз приходить один, звідси десь із западної сторони, один турист, і говорить, це не серп і молот, це, говорить, смерть і голод. А я так замовчав і так думаю, ведь мужик прав був. Коли Ленін оце Союз закрутив, це ж було і у Франції, і кругом революція, і це ж в кожний дом голод зайшов, і смерть була. І це чоловік казав правильно.